Страхи абітурієнтів та головні новинки ЗНО-2015. у Івано-Франківському центрі оцінювання якості освіти відбувся день відкритих дверей. Такий спосіб головні знавці незалежного тестування намагаються налагодити із дітьми контакт та запевняють – у ЗНО нічого страшного немає. Серед головних новинок у наступному році буде запровадження дворівневих тестів з української мови, літератури та математики. Очільник центру Богдан Томенчук пояснює, їх не спростили, лише адаптували до потреб кожного. Навіщо готувати бухгалтері в майбутньому математику на рівні скорим, програміста? Навіщо? Коли йому математика потрібна на значно іншому рівні і для значно інших цілей, для того, аби одні не надривалися, а другі не розтрачували себе на дрібниці і введені дворівневі тести. Шо одна з ключових змін це те, що право отримати атестат з української мови можна буде лише за допомогою зовнішнього незалежного оцінювання. Випускники зізнаються, страхи перед тестами дійсно є. Когось це пов'язане з браком часу до підготовки. Декого жахає сама назва дворівневі тести. Сам перше це те, що відбувається перше з 1 25 з і квітня. Це дуже мало для, часу для підготовки і. Те, що воно ну, з ДПА тепер немає, і об'єднується разом два рівні склад це для заново загрізь мови та з математики. У нас вчителі лякали, що ці нові правила мають нам ускладнити життя. Сказали, що не треба хвилюватися, що нам навпаки стараються, щоб нам все спростили, щоб легше було нам здавати. Серед інших нововведень спеціальні смс-оповіщення. Відтак про зміни правил ЗНО 2015 Учні дізнаватимуться з повідомлень. В івано франківському центрі оцінювання якості освіти нагадують, аби випускники пройшли пробне тестування, адже такої послуги не зможе надати жоден репетитор.